Попалася дівчинка Юля, випускниця.
Андрій Колос розповідає, це подарунок для випускниці Юлії, яка живе в одному з спеціалізованих закладів на Івано-Франківщині. Його сім'я в період війни вирішила долучитися до благодійності.
Можливо, напевне, навіть не впевнений, чесно. Курточку, капці, такі первинні потреби, я б сказав. Косметику хотіла. Мама купила курточку, а я з сестрою капчики і упаковували разом. Сестра писала лист.
Подарунок несе до Мальтійської служби допомоги, а звідси волонтери мають його доставити безпосередньо випускниці Юлії.
Ставте сюди. Після 25 числа у нас буде фотозвіт. Ви заходите у світлини в Калуш і шукаєте свою фотографію разом з цим подаруночком. Щоб ви знали.
Галина Максимів прийшла до офісу Мальтійської служби допомоги, аби отримати лист від дитини, яка чекає на подарунок від Святого Миколая.
Ми з роботи вирішили з дівчатами зробити добру справу на Миколая, допомогти дітям, які не мають змоги придбати.
Готувати подарунок потрібно так, ніби для власної дитини, розповідає волонтерка Мальтійської служби допомоги Христина Магас. А ще вчитуватися поміж рядків. Тобто, якщо дитина пише про свої хобі чи вподобання, зрозуміти, яка ще річ може її порадувати.
Момент для дітей, коли вони за увесь рік можуть попросити все, що вони бачили. Інколи вони навіть не можуть розуміти, що це таке. Це як тенденції в дитячих іграшках. Так? Колись був дуже популярний слайм, всі хотіли слайм. Ми також упаковуємо подарунки в коробки, які відповідають розміру подарунку, щоб не було так, що пів коробки в нас займає повітря, і в дитини неправильні очікування від тої коробки, яку вона бачить.
Цього року мальтійці розвезуть 2000 пакунків з подарунками. Вони для дітей-переселенців та тих, які живуть в спецзакладах області. Усіх їх підготували небайдужі франківці, які перед цим отримали лист із проханнями дитини.
Перший рядочок в кожному листі – це мир. Це бажання, щоб поверталися батьки, брати, чоловіки до сімей своїх. Ну і в більшості це такі якісь базові речі, хтось просить одяг, іграшки, солодощі.
Долучитися до цієї благодійної акції можна також придбавши у подарунок солодощі, канцтовари, засоби гігієни, які окремо волонтери упаковують для дітей. Також можна кинути гроші в жертовну скриньку.
Формуються вони нашими волонтерами, ми як маленькі ельфики розпаковуємо, важимо, формуємо, перев'язуємо ці пакуночки, потім їх складаємо в коробку, завантажуємо у наш автобус, яким ми їдемо, і вони потім передаються.
Волонтери Мальтійської служби допомоги розпочнуть розвозити подарунки у п'ятницю 16 грудня. Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.